В найважливішому житті завжди будуть ті, хто поруч. Тут і зараз. А решта фігня. Алло? Домінік Торетто? Ми не знайомі, та я це виправлю. Хто це зробив? Пам'ятаєш що на шоу? Це його крутий старший брат. Він зі спецури убивця. Вони створили монстра. Лондонські гріхи наздогнали нас. Він полює на нас. Шоу живе у світі, який твоїх правил не визнає. І хоч не хоче, ти і твої приятелі тепер у ньому. Це не приятелі. Це моя сім'я. Цього разу важлива буде не лише швидкість. Я все одно не розумію, нащо ми це робимо. Йо, Роман, виходь подихати. Думали, крутіше вже не буде. За нами ганяються найманці, в яких зброї вистачить на цілу країну. Це вже не просто крезі. Це вже інший рівень. Який у нас план, Дом? Поганяємо.

2. 10 u kino.